Варить варення, робить чипси із фруктів для дітлахів та отримує гранти для розбудови парафії. Це все про отця Володимира, який є настоятелем парафії Благовіщення Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви у Старій Вижівці. Тут його знають не лише прихожани, але й уся громада.
За цей час я е, закохався в цей край, тому що на, насправді мальовнича природа, а що найважливіше, надзвичайно прекрасні люди.
Родом чоловік із Львівщини, навчався у Дрогобицькій духовній семінарії, був учасником Революції Гідності, а у дві тисячі чотирнадцятому році отець потрапив на Волинь у парафію селища Стара Вижівка. За словами священника, прихожан небагато, тому він намагається більше залучати коштів із інших джерел, наприклад, продаж варення.
Побачив, що є багато чорниці. Е, відповідно, на Львівщині, звідки я є родом, її, цієї ягоди такої немає. І е, ми було прийнято рішення, щоб виготовляти чорничне варення і їхати по парафії, які вже є розвиненими, просити в людей допомоги. Але щоб ми розуміємо, що іде війна, і ми не хотіли бути, скажімо так, як жебраки, дайте нам, бо ми будуємо храм. Але ми хотіли в такій жест вдячності дарувати людям це чорничне варення.
У висновку продали більше тисячі банок варення, а кошти пішли, аби залити фундамент для майбутнього храму. Зараз уже муруються стіни. Окрім того, священник активно працює і в напрямку грантів, бо ж каже, важливо, щоб парафія розвивалася, а для цього потрібні ресурси.
Власне, я навчаюся написання проєктів, скажімо так, грантових заявок. І ми можемо побачити, що, наприклад, будинок, в якому зараз я як священник живу, він не є моєю власністю, це є власність парафії, але це є побудовано за кошти жертводавців з-за кордону, до яких ми зверталися. Також машина, на якій я їжджу, це також є машина, придбана за, за кошти жертводавців, до яких ми звертаємося, писавши оці грантові заявки.
Як розповів чоловік, найбільше він хоче, аби його запам'ятали як дійсно хорошого священника, який розвивав власну парафію, допомагав людям та працював на благо громади.
Щоби не казали, що це був там грошолюб чи ще хтось. Так? І я стараюся шукати кошти так, щоб людям не було заскладно якось з своєї кишені допомагати, бо розумію, що це не є якісь там багаті люди, це звичайні пенсіонери. І е, я люблю вчитися.
Тож попереду багато планів, храм на стадії будівництва. Як розповів священнослужитель, уже кілька інвесторів погодилися безоплатно провести деякі роботи, зокрема провести електрику. Тож отець Володимир не зупиняється і вже працює над новими ідеями розбудови парафії.